Ви просто поясніть мені, будь ласка, от зараз президент Зеленський веде себе так, нібито це не він ініціював законопроект, це не він не підписав його. А мені, наприклад, не дуже цікаво всі ці слова Зеленського, мені цікаво причини, через які президент Зеленський і Офіс президента змусили слуг і ОПЗЖ, яким чином не зрозуміло, можливо, там на них купа кримінальних справ, проголосувати цей антидемократичний тиранівський законопроект. Будь ласка.
Ну, у нас з вікна видно цей будинок, тут <laughs> 9А, сумно відомий тепер, да, де оселилися найближене оточення Зеленського і групи «Приват», зокрема, а тепер з'ясувалося, що там і інші проросійські депутати навколо цього комплексу квартир Тимура Міндіча, і тепер звинувачують, що взагалі не з однієї квартири, а з декількох квартир одночасно велися <clears throat> записи розмов, які відбувалися в цьому так званому бек-офісі. І нагадаю, що саме в цій квартирі свого часу святкував Зеленський свій день народження. Там зустрічалися не тільки Єрмаки і Чернишови, але й інші наближені до Зеленського. І якщо впродовж місяців, як зараз стверджують спеціалісти, велося це спостереження і запис, то я уявляю, яка кількість там накопичено матеріалів. От сьогодні там Микола Данилюк заявив, що, виявляється, під час цих обшуків, які відбулися в приміщеннях НАБУ і САП, був вилучений там, ну, не флешка, а якийсь там жорсткий диск, да, на якому були свідчення сотень наближених до Зеленського і «Слуг народу» персонажів, які давали свідчення в обмін на скасування саме кримінальних розслідувань стосовно них. Ну, є така програма захисту свідків, яка діє, зокрема, і багато років в Сполучених Штатах, в Євросоюзі. І от зараз дехто стверджує, що недаремно виїжджав той самий Геннадій Боголюбов в цьому потязі, де в сусідніх купе були якраз детективи НАБУ, які забезпечували його виїзд для того, щоб потім він міг давати свідчення, вже не побоюючись тут утисків і погроз з боку Зеленського. Ну, дійсно, якщо наблизились до самої серцевини цього угрупування, да, зеленого шапітолію, то, відповідно, великі величезні ризики, і цим було пов'язане таке рішення. І тепер, от бачите, Зеленський вимагає терміново проводити поліграф в всіх наближених до тих чи інших державних структур. Але нагадаю, за що свого часу генерала Бурбу звільнили з посади керівника ГУР через те, що він вимагав провести поліграф Після того, як був витік по інформації з вагнерівцями, і через лічені години після цього саме генерала Бурбу було звільнено. І була призначена ця божевільна, безумна Безугла керівником такої найвідповідальнішої комісії по розслідуванню справи вагнерівців. Я оце щовечора майже хожу тут сюди, на теж видно з наших вікон тут площу <clears throat> Івана Франка біля театру. І я бачу, що це повно, ну, божевільна якась людина. Вона ну, я заглядаю їй в очі, ну, вона ж зараз стверджує, що в неї якийсь там синдром Асперсона чи якийсь там, ну, виправдовує свою поведінку, що в неї психічні якісь захворювання, і каже, що про них було відомо керівництво фракції «Слуг народу». Тобто ви знаєте, що ця людина психічно хвора, і ви призначаєте її на найвідповідальнішу посаду заступника керівника Комітету безпеки і оборони. Ну і після цього <clears throat> вона дає такі інтерв'ю і зробить такі заяви, які якраз і підривають нашу єдність. От я свого часу витримав такі там звинувачення в перші місяці після повномасштабного вторгнення, коли на мене там наїжджали той самий Петров, Іванов, сумнозвісні, да, там, хто там, Арестович, якийсь там Романенко, чи як його там з Інституту майбутнього. Потім Портнов порушив проти мене кримінальні справи, що я тут порушую там якусь єдність. А я тоді казав, що не можна лишати Зеленського безкарним і безвідповідальним. Тобто казали, що треба об'явити мораторій, не критикувати його. Я кажу, так це ж якраз і призведе до того, що він буде абсолютно відчувати себе безкарним і безвідповідальним, коли в нього рейтинг завдяки цій, ну, такій загальній атмосфері утриматись від будь-якої критики Зеленського в травні місяці до 90 зріс за 4 місяці. В січні місяці в нього був рейтинг 15, а в травні місяці вже в 90 українців, відсотків українців його довіряли. І казали, почали називати його українським Черчиллем. Та який нахрен Черчилль? Ну, я робив навіть декілька розлогих таких аналізів, ну, книги Бориса Джонсона «Фактор Черчилля», і потім порівнював, як можна людину, яка дійсно намагалася там, це, ну, не він писав ці промови, а Дмитро Литвин писав йому, спічрайтер, вставляв декілька відомих цитат Черчилля, і після цього почали називати його українським Черчиллем. Черчилль, коли був прем'єр-міністром в кабінеті війни з там, 40 по 45 рік, він на посаду віце-прем'єра призначив керівника, ну, ліберальної партії, верніше, Лейбористської партії, опозиційної до нього, тобто опозиціонерів до себе, він конкурента призначив на посаду віце-прем'єра.
Так. Свого конкурента фактично.
І міністрами в цьому військовому воєнному уряді були представники цієї лейбористської партії, ну, дійсно ефективні менеджери, а не тих, яких назвали нас ефективними менеджерами. А тепер в них обшуки і в Києві, і в Європі, да, як того самого Резнікова, Льоша яйця по 17, чи Шурму, який фінансував свого брата ці електростанції на окупованих територіях, чи знов ж таки цього Чернишова, да, на мародери у нас <clears throat> безвідповідальні займали такі відповідальні посади, а тут проводять аналогії з Черчиллем. Черчилль був ініціатором найбільшої за всю історію світової там військової евакуації дітей і підлітків з великих міст Британії перед початком, ну, перед вступом Британії в Другу світову війну, які там 1,5 мільйони вивезли, ну, маленьких дітей, вагітних жінок. А в нас що робили Чернишов з Зеленським? Вони евакуювали в першу чергу Генеральну прокуратуру, ДБР і Кабмін, а дітей кинули на призволяще. Ну, в мене на початок війни троє молодших дітей віку 7 років, 10, 12. Хто їх попередив про війну? Їм казали, що треба тут готуватися до шашликів. Я вийшов якраз з своєї квартири на Садову вулицю, де в мене, ну, виходить вікна на службовий під'їзд і Кабміну, і Верховної Ради. Порожня майданчик, де завжди забито все автомобілями. 23 числа я не побачив жодного автомобіля. Що трапилося? Виявляється, що Чернишов організував цей евакуаційний потяг. Ну, вже не кажучи про досягнення того ж самого Черчилля в озброєнні британської армії. Він не зупиняв ракетні програми, як Зеленський. Він був ініціатором ну, застосування танків в Першу, Другу, Першу світову війну. Він завдяки його такому, ну, наполегливості була переозброєна військово-морський флот. Він же був першим лордом адміралтейства, коли <clears throat> переобладнали всі підводні човни дизельними двигунами і зробили найпотужніший підводний флот в світі британський. Він ну, під його керівництвом розробили цю програму «Енігма», славнозвісну, яка допомагала слідкувати за шифровками німецького генштабу і, ну, упереджати ті чи інші німецькі проекти. Він, зрештою, дійсно мав право носити воєнну форму, тому що до того, як він став прем'єр-міністром, він воював на 4 континентах, нагадаю, да, був, ну, досвідченим військовим. І там кажуть, що ось один Зеленський носить воєнну форму, має <laughs> Таке право. Це чотирикратний ухилянт, на відміну від цього Черчилля, який воював на чотирьох театрах воєнних дій на чотирьох різних континентах. І дійсно одного разу він одягнув, але на всі свої заходи публічні, да, він одягав цивільний костюм смокінг. І один раз він дійсно в Білому домі там сфотографували його цьому військовому комбінезоні, але було це для того, щоб продемонструвати оцей так званий тривожний комбінезон, який він показував американським журналістам, як швидко його одягають британські військові, щоб бути готовими там до виконання своїх обов'язків вночі під час там бойової тривоги, повітряної тривоги. Ну і зрештою Черчилль визнавав свої помилки. Він дійсно після того, як на відміну від Зеленського, який жодного разу не вибачився перед українським народом. І зараз він, бач, як ти сказала, що він відповідальність перекладає на депутатів. Це вони прийняли закон. А хто ж їх збирав, обманюючи, знову ж таки, зараз от залізний нардеп в себе розмістив текст цього повідомлення, яке було в чаті «Слуг народу», що їх обдурювали, казали, що це вимога американців, що це потрібно терміново, республіканська партія вимагає зібрати 300 голосів для того, щоб там щось проголосувати, а виявляється, що нічого подібного не було. Так от, після провалу цього Геліопольського, відомого цього битви Геліопольської, коли намагалися захопити Дарданельську протоку, то Черчилль, визнавши свою провину, пішов звичайним польовим командиром воювати в піхотні полки на фронті німецькому, да, в якому там 17-му році, в 16-му році, визнавши свою провину. Він, між іншим, визнавав і свої там, ну, не недолугі дії, коли був там міністром соціального забезпечення, да, там, коли повернулися до золотого стандарту, він визнав свою упередженість там в відносинах з Індією, да, коли не визнавав право індусів на самовизначення, навіть по відношенню до прав жінок, там потім визнавав свої помилки. Тобто людина мала сміливість визнати помилки, які насправді були абсолютно, ну, незрівнянно меншими, ніж помилки цього нашого зеленого Боневтіка. Ну, він, зрештою, сам писав свої промови, на відміну від Зеленського, коли просто він озвучує, він намагається грати роль Черчилля, але сутність абсолютно інша в нього. Ну і, зрештою, Черчилль навіть отримав, нагадаю, Нобелівську премію саме за тексти своїх промов і своїх творів. А тут порівняли, називали його сучасним Черчиллем, і це ж дійсно спотворило в нього картину сприйняття реальності. Він абсолютно Втратив контроль. І якщо б суспільство було так вимогливо, як зараз, вимагаючи звіту і вимагаючи виправлення своїх помилок, то він би не робив того, що він робив впродовж останніх років, коли абсолютно цю недолугу ставку Верховного головнокомандувача створив і потім сам визнавав, що виток інформації йде прямо до кремлівських кабінетів, де там половина складу цієї ставки – це взагалі піджаки, які жодного дня не служили в армії. Ну, як зрештою і сам Зеленський, чи той Єрмак, чи той самий сьогоднішній там голова Ради безпеки і оборони, колишній міністр <clears throat> оборони, як його, блін, прізвище вилетіло.
Резніков, ми зараз говоримо про України.
Ні, про сьогодні, якого призначили кримського татарина, ну, блін.
Рустем Умєров.
Рустем Умєров, да. Тобто люди ходили в військових строях, вже троє, да, Умєров в кабінетах там в Білому домі розхаджували в військових строях. Жоден з них жодного дня не служив в армії. Ні Єрмак, ні Зеленський, ні Умєров. І тепер цю людину там призначили знову ж таки на Раду безпеки і оборони, яка має готувати, ну, аналітичні доповіді, аналізувати ситуацію. Там дехто стверджує, що в нього непоганий якості перемовника. Да? От зараз навіть турки кажуть, що він сепаратні перемовини веде там за лаштунками з Медінським. Але ніякого там досвіду аналітичної роботи в нього немає. Тобто свого часу призначили замість там Горбуліна чи Олександра Турчинова, чи полковника, чи генерала Кривоноса бойового, призначили за техніка Данілова, шоумена Сівоху, хто там ще входив в цей перший склад зеленого цього РНБО, фармацевт Соловйов. Блін, ну яке ці люди мали відношення? Ну вже не кажучи про те, що призначили керівника СБУ, шкільного товариша, там людина, яка, ну, виросла в одному під'їзді з Зеленським, але головне було завдання відмазати оцю всю групу «Приват» від цих звинувачень по, знову ж таки, корупції і відмиванню грошей. Нагадаю, що за 3 дні до інаугурації Зеленського була справа Коломойської групи «Приват» в американських судах перекваліфікована з фінансових махінацій на там так званий RICO Act, да, Racketeer Influenced and Corruption, тобто звинувачення в організованій злочинності. І після цього проходить інаугурація. Наступного дня Зеленський призначає Баканова, який жодного дня не служив, не те, що в армії, на державній посаді не перебував, ніякого відношення ні до справ безпеки чи оборони, чи військових не мав. Призначає його на посаду керівника Служби безпеки, і через 2 дні він летить в Сполучені Штати. Для чого? Щоб якраз полагодити ці питання з цією справою Групи «Приват», яку, нагадаю, тоді назвали в американській пресі «The biggest money laundering scheme in the world banking history», найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи, тобто 470 мільярдів доларів. Нагадаю, це коли називають цю суму, кажуть, да ні, там ви помилилися, це 470 мільйонів. Там. Ні, це загальна сума цих транзакцій, які розслідували в американських судах впродовж там 6 років. І дійсно, треба віддати належне Баканову, вони спромоглися там певним чином пригальмувати цей процес і нагадали Зеленському знов ж таки про його співучасть в всіх операціях групи «Приват», коли на його рахунки тільки на одному офшорі, який офіційно на нього записаний, 41 мільйон, вибачте, переводили з грошей, вкрадених в Приватбанк. І це відбулося після того, як він так себе зухвало поводив тоді в Вільнюсі на перший, нагадаю, <clears throat> перший саміт НАТО, на який він приїхав зрештою, хоча до того демонстративно відмовлявся від участі в самітах НАТО. Тут він нарешті приїхав, але ще не приїхавши, він такий ляпас дав Байдену і всім учасникам з борта літака відправив цю телеграму, ну, написав твіт, що це абсурдна і безвідповідальна поведінка керівників НАТО. <laughs> Ти 3 роки не призначав посла, ти 3 роки відмовлявся від участі в самітах, ти не погоджував цю карту співпраці з НАТО. Ти призначив на посаду міністра оборони людину, ну, Тарана, який в першому своєму публічному виступі сказав, що для нас НАТО не пріоритет. І після цього ти питаєш Байдена, чому ми досі не в НАТО? І пред'являєш претензії, і потім ми ж бачили, як він стояв там, ну, практично обструкція була після того, як, ну, знову ж таки, оцю дорожню карту він не погодив співпраці з НАТО. А тут пред'являє претензії, чому НАТО не закриває небо над Україною і чому ми досі не в НАТО. І коли йому <clears throat> почали пояснювати тоді Байден, ну, це було під час їхньої очної зустрічі, там на цьому саміті НАТО, щоб ви зрозумієте, це колективний орган, тут не тільки військові питання мають вагу, але і політичні, економічні, зокрема і боротьба з корупцією. І він тоді каже Байдену, так може це НАТО взагалі не потрібно нікому. Це Байдену, який головним досягненням свого того терміну вважав саме консолідацію країн НАТО, що після того, як Трамп їх розсварив під час першої своєї каденції, він їх знов згуртував.
Пане Дмитре, зараз включення, сюжет і обов'язково продовжимо.